Доброго дня! Вимушений сьогодні зробити вам огляд. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Е, всі, е, е, скажімо так, самі цікаві події будуть завтра. Завтра почнуть висаджувати е, зелені насадження, ті кущі вздовж патіо, ще десь по зовнішній частині частково. Але я вимушений зробити це відео і знов наголосити більшості наших клієнтів про правила і про взаємоповагу. Дивіться, вчора ввечері спеціально приїхали сюди для того, щоб подивитися, що, як, де відбувається. Наші шалені майстри е, залишили п'ять під'їздів з відкритими дверима. Підперли їх бруківкою, якусь десь знайшли тут у нас на будові, попідпирали під'їзди, е, і під'їзди стояли відкриті. Там мухи, комари, жаби, все це діло, це не, не дуже правильно, щоб воно потрапляло всередину нашого будинку. Ми розуміємо всю екологічність, але це вже занадто. Це дуже важливий момент. Будь ласка, попередьте своїх майстрів. Е, реально будуть серйозні штрафи. Штрафи будуть прилітати саме на квартиру. Ще раз, будь ласка, проговоріть з ними про те, що не можна так робити. Не можна ламати двері, вон там скло на другому прохідному під'їзді теж вже під заміну. Не можна такі речі робити, не можна викидати сміття технічне в оці сміттєві баки. Багато чого не можна. Дуже просимо звернути їх увагу, відноситись до всього цього діла як до свого. Ми контролюємо це як можемо, але якщо ми зараз не зможемо нормально дійти до згоди, щоб люди контролювали своїх робітників, ми будемо все з відео прямо викладати в, в чат з прикріпленням до номеру квартири, хто це робить. Дуже просимо, ну, бути уважними до цих моментів. Так, я зараз переходжу всередину, а потім вже піду до будинків, які будуються. Тут недовго спробую бути. Я в прохідному під'їзді, я дивлюся, що вже завершується процес сушки. Я так в більшості вже все підсохло. Ще стоїть пушка, вона видавлює все це діло. Будемо це все поправляти, тому не зважайте. По термінам, ну, відверто скажу, будемо сушити до тих пір, поки чітко не зрозуміємо, що вже не, ну, що вже води там всередині нема, бо стяжка напівсуха, вона в себе добре бере воду. Ну, тут видно, що нічого нема, отак от я вам наближу. Бачите, все сухо. Але <clears throat> це не говорить про те, що в інших квартирах така ж сама ситуація. Ми, нагадаю, через те, що не прибрали один технічний елемент перевірки герметичності труб в квартирі, його порвало і тут затопило квартири. Я вже казав, не роби добра, не буде зла. Ну, але все ж таки, По дитячому садочку сьогодні ще хотів вам розказати. По дитячому садочку ситуація наступна. Ми е, познімали ту бруківку, яка була, і зараз будемо замінювати її на резину. Мало того, готуємо цю частину під те, щоб зробити тут дитя... е, майданчик для вигулу більш старших дітей, тобто від трьох років. Тобто тут буде менша група бавитись біля е, садочку прямо, а тут вже трошечки старша група. Нагадую, це не проїзна дорога. І теж нагадування до більшості, тут не можна їздити, в двір не можна заїжджати. Це дуже важливі моменти. Ну і зараз піду подивлюся, привезли якісь спорядження для дитячих та спортивних майданчиків. Зараз подивимось, що там зараз відбувається. Так, це приїхало спорядження для спортивних майданчиків. Бачимо, воно сірого кольору, насправді такий світло-сірий, ну, як то наприкінці. Це і тут, я так розумію, в тому числі оце з дитячого майданчика, це для гойдалки. Тобто фактично приїхало все наповнення всередину, його будуть встановлювати, влаштовувати, і після того вже будуть класти резинку, буде ще красивіше все виглядати. Коротше, ще, я думаю, доводити до ума тижнів три, мабуть, це все діло. Плюс на цьому тижні повинні приїхати світильники, які засвітять наш будинок, тому нам самим неприємно через те, що тут мало освітлення, освітлення від міста чи від резорту, я не знаю від кого, то відключено. Ось тут буде один стовп, потім другий, третій, четвертий і п'ятий. Тобто тут п'ять стовбів до кінця, тобто три, три вздовж дороги і два біля будинку. Це основне освітлення, яке буде освічувати тут дорогу біля нашого в'їзду в комплекс. Ну і е, також налаштуємо до кінця правильно е, освітлення всередині, воно там його було замало. Е, додамо освітлення в проходах, воно там є, точніше його чомусь повідключали. Ну а я вже переходжу від першого будинку, їду на наступні будинки. На жаль, ті бригади, які повинні були приїхати, вони не змогли сьогодні приїхати по технічних причинах, позастрявали там їх обладнання. Десь вони там робили в полі чи де, бо грязюка останнім часом дощі, і приходиться все це діло переробляти. Нагадуємо, це наш відділ продажів. Звертайтеся, пан Ігор зараз зайнятий якраз, е, сміється. Е, побачив я декілька попередніх питань від клієнтів. Ну, з таких, що з, з, з адекватних, е, по поштоматах і по епіцентру пан Олександр запропонував непоганий варіант їх розміщення. Я думаю, що ми їх розмістимо рядом друг з другом. Питання тільки електрики. І ви зможете отримувати посилки прямо сюди, і в тому числі доставку від епіцентру теж прямо сюди. Все, переходимо до наступних будиночків.
Поки їду, трошечки вам розкажу вражень від деяких людей. Я не буду називати там прізвищ, дуже важливі моменти вони, скажімо так, підмітили. Вони сказали, що ось цей асфальт робить враження, що ти знаходишся в місті. Більшість комплексів, які будуються за містом, в них є велика проблема, пов'язана з тим, що вони все ж таки в більшості закладаються бруківкою. І через те, що вони закладаються бруківкою, ну, вони трошечки не те враження від, від комплексу, воно таке враження, як щось воно трошечки дешевше.
Нам наліво увімкніть фари.
Так, тут виїзд мені щось нагадує. До речі, тут виїзд зробили досить такий нормальний, радіуси поробили. Я думаю, що більшість людей задоволена, що в одну сторону, що в іншу виїхати можна. До речі, поки проїжджаємо біля нашої зупинки першої, запропонуйте якісь з варіантів, де б ви хотіли би, де б ви хотіли би ще маршрут. Мається на увазі, куди? З Парксайду до куди потрібен вам ще один маршрут. Це дуже важливо, тому що ми хочемо від вас отримувати побажання за п'ять хвилин до головного болю, як то кажуть, щоб не так, щоб ви там, та, звісно, там ви то не зробили, то не зробили. Давайте закидуйте свої ідеї щодо маршрутів, щодо всіх цих моментів, і ми зможемо нормально, адекватно відреагувати або відреагувати, сказати, ні, це поки що неможливо. Але якщо вам потрібен якийсь маршрут, я думаю, що ми зможемо прикласти багато зусиль для того, щоб його зробити. Ну і я тут призупиняюсь трішечки, буду паркуватися. Так, починаємо наш огляд. Входимо на будову зі сторони другого будинку, між другим і тринадцятим. Перепрошую, тут грязю. Так, ми зараз з вами знаходимося біля четвертого будинку, будинок номер чотири, секція номер чотири. Тут робляться зараз стіни паркінгу. Бачите, зараз якраз хлопці льють стіни, ось ці зовнішні. Бачимо, скільки вже з'явилося готових стін, плюс армування додалось. В принципі, ми задоволені, і я бачу, що потихеньку готують під плиту, під ленту, точніше, там лента, плита вже є, там лент, то не плита, а підготовка. Під е, ленту готують секцію номер три. Тобто хлопці нулі, я так розумію, поженуть по цій лінії, будуть доводити е, будинок номер чотири до стадії, в якій зараз знаходяться секції е, чотири і два третього будинку. Третій трошечки попереду, але там він зараз почав відставати. Люди задають питання, чому там так, е, вони візьмете інші бригади, там все таке інше. Насправді нюанс полягає в тому, що дуже мало бригад хочуть закінчувати один за одним. Ми зараз залізли трошечки в адміністративні там питання і в договірні, і зараз все ж таки хочемо повернутися напряму до деяких підрядників, субпідрядників для того, щоб змогти все ж таки завершити цей об'єкт так, як треба. Ну, от бачите, то, що щити готують, це вже говорить про те, що скоро почнеться секція номер три. Так, що у нас далі відбувається? По, ще раз кажу, по третьому будинку поки змін ніяких нема, але вони скоро будуть. Ми все ж таки, я так розумію, досягнемо домовленості, які влаштують всіх, і продовжимо будувати моноліт вище нуля на будинку номер три. Там зараз видно, що щось подають, щось там розносять, але в більшості це підготовчі якісь моменти. Я не скажу, що там зараз щось робиться, тому що знаю, що там зараз поки що дуже мало що робиться. Тобто там ті роботи, це не про об'єми. Також бачу, там е, привезли е, цей екструдований пінополістирол, його використовують для утеплення цоколів. Що у нас тут ще з'явилося? Я бачу, що доривають вже фундамент п'ятого будинку до е, кута секції номер два. Тобто перша готова. От сюди повинні були зайти хлопці, вони ще вчора повинні зайти були, але нюанс з'явився з, е, скажімо так, з тим, що вони, їх техніка трошечки застрягла, вони не можуть поки що пригнати свої вагончики і все, все таке інше, але обіцяли, що найближчим часом зараз їм треба просто відкопатись. Е, в принципі, туди нема що ходити, нема що показувати. Залишилося, я так розумію, там буквально два дні роботи і роботи завершаться. Зараз вам наближу. Хто слідкує за моїми відео, може зробити порівняння. Тобто я там ще ходив пішки минулого е- разу, тепер десь метрів тридцять вони прокопали і зараз, е- зараз вже завершують роботи по котловану. І тут докопали до кінця дорогу. Я зараз призупиню, спробую пройти по тій дорозі, щоб вам показати, який об'єм по дорозі зроблений. Так, пройшов я техніку, трошечки краще буде зі звуком. Тут трошки теж розчистили, я бачу. Е- Оці котловани можуть залишатися, можливо, до самого кінця. Поясню чому. Тому що наші будинки трішечки, їх цоколя трішечки вище, ніж ця дорога. І треба буде назад зворотню засипку використовувати. Тому може таке бути, що частина з цих горбів будуть лишатися до самого кінця, буде використовуватися для планування території. Та, тут виходить, що лишається зараз розпланувати оцей щебінь е, з, не знаю з чим, як з суміші чого цей щебінь, ну, з суміші чогось. А, так, а тут вже зробили повноцінну, я так розумію, дорогу. Та, фактично дорога дороблена, той щебінь треба розпланувати. А, ні, не дороблена, ще лишається маленька захваточка. От дивіться, то якраз, мабуть, той щебінь якраз для цієї захватки, щоб прокласти цей щебінь і потім докинути плити. Лишається тут для того, щоб з'єднати все це діло буквально метрів двадцять п'ять-тридцять або одна штрафна площадка. Ну і Приймемось за шостий будинок, як обіцяли, в жовтні ми одразу почнемо рити котлован. Тобто хлопці, які зараз риють котлован е- другої секції, от я не знаю, чи вони перейдуть одразу сюди, чи будуть третій, четвертий рити, оцього я точно не, не можу сказати. Просто ситуація з е, секцією чотири набагато легша, тому що вона тут не, тут не глибокий котлован. Самий глибокий з тої сторони знаходиться, а тут він навпаки самий менший. Така ж сама історія і з третім будинком, і з першим будинком. Тому тут можна працювати потім з колес, але я не знаю, як, як вони приймуться. Тобто, по факту, от вони повинні вирити цей котлован і паралельно почати рити ще цей котлован, щоб теж розпланувати вже території і підготувати об'єми для монолітників, які будуть займатися нулями, або яких ще називають нульовики, от, які зараз, наприклад, працюють на четвертому будинку. Ми дуже хочемо, в принципі, щоб вони продовжували і далі працювати і вверх, але верх має деякі нюанси. Ну, в принципі, це все, що я хотів на сьогодні показати. Хотів показати загальні об'єми. На жаль, не зміг вам показати нові бригади. Е, і не зміг показати ні по третьому, ні по п'ятому, але маю надію, що наступна четверга, п'ятниця, середи, коли вже фактично вони з'являться на місці, я зможу це зробити і приїду спеціально, покажу, щоб ви вже мали собі спокій. Якщо ми вже з вами знаходимося на, е, в такому е, контакті через мої відео, то я вже не можу не реагувати, в тому числі на ваші коментарі. Дуже дякую в будь-якому разі за ці коментарі. Ага, проклали ще електрику, бачу. Окей. О, в більшості підготовчі моменти, і добре, що плюс-мінус ще дозволяє погода робити. Зараз, в принципі, найкращий, найкращий час для моноліту, насправді, оцей період, коли не холодно, не жарко. Тому що він тоді і стигне нормально, його і зайво поливати не треба, чи підігрівати не треба. Зараз саме-саме класний момент. Ну і я так розумію, далі піде сюди, закільцюється, нулі і вперед, вперед вгору. Чотири поверхи. Ні, працюють хлопці зараз якісь, але я так розумію, це ті п'ять людей, то, то, то не ті об'єми, це ті п'ять людей, які там займаються тим, що там невеличкі об'єми льють, підготовлюють. То не основна бригада, яка повинна приїхати сюди, то там повинно бути п'ятнадцять людей, то, то трошечки інша швидкість. Ну і завершувати я буду свій огляд е, будинком номер два. Пройдемось зараз з вами по е, фасаду, подивимося, що там які зміни відбулися по фасаду. Блін, правда, треба це було робити, мабуть, від будинку номер один, тому що звідти більше панорама. Ну добре, в принципі, я буду йти, показувати зблизька і описувати вам те, що бачу, тому що кут в мого зору трошечки ширше.
Так, це, я так розумію, гідроізоляція для даху. Так воно і є. Так, що тут у нас? Ну, зелені насадження ви бачили, там їх ще досадили. Я думаю, що це не є критично. Я вже в кінці покажу, як це вже з усіма кущами. Тільки, я так розумію, багаторічники вже вирішили висаджувати на наступний рік. Тобто там все, що висадиться цього року, це буде, я так розумію, ще не все. Так, поки рештувань на секції номер три не бачимо, але вона нам дуже важлива, бо на ній знаходиться котельня. Котельню треба в цьому році нам почати по ній роботи вести, для того, щоб потім пошвидше е, ввести в експлуатацію будинок в наступному. Так, що у нас? Е, бачимо, що це, оце якраз секції розриваються між собою деформаційним швом. І от ми бачимо, що тут у нас вже є наклеєна і зонтиком закріплена мінеральна вата і пінопласт. Ось такі кусочки валяються величезні. Дуже складна ця технологія. Добрий день. Тому що приходиться постійно додатково використовувати кріплення на всіх цих кутах. Так, тут ми бачимо вже ось білі балкони, готова фактура. Фактура готова отут по сірій частині. Оце, я так розумію, там, де у нас білі вікна використовуються, буде отакий світло-сірий колір. Він такий, як трошечки з блакитним, трошечки з синім, сірим. Теплий, теплий колір, досить, до речі, красивий. Частіше за все ми більш темний використовували. Ну, а тут вже піде інший, мабуть, або білий взагалі буде, бо треба контраст для чорних вікон. Так, тут затягують сітку, бачите. Це перший під'їзд секції номер два. І зараз, <clears throat> от мені на голову зараз трошечки пилюки накидають, і я пройду. Я вас дуже перепрошую, одну хвилинку, я проскочу. Ні, ні, нічого, нічого, ви працюєте. Так. Окей, тут бачимо, вже воно підсохло. Тобто тут, я так розумію, вони площину будуть готувати під те, щоб загрунтувати і потім тягнути. І тут ми бачимо, що фасад кут другої секції, перехід до першої, навіть вже першу захватили. Я так розумію, вони таки, так і в ту сторону і хочуть рухатись. Трошечки, я думаю, що, мабуть, треба буде внести корективи. Я навіть не знаю, куди їх правильно направити. Насправді, можливо, вони просто, ця бригада швидше працює, ніж та, яка в іншому напрямку рухається. Ну, але, в принципі, так воно і було задумано. Одні рухаються сюди до першої, інші рухаються до третьої, з другої. Потихеньку-потихеньку зовнішню частину так і роблять. Ну, виглядати буде добре, насправді. Якщо до нового року встигнемо доробити цю секцію, е, друга сто відсотків буде дороблена, ще куточок третій, то візуально, звісно, воно буде виглядати що з цієї сторони, що для людей дуже добре, дуже красиво.
Так, всередину я заходити не буду сьогодні, бо і так буде затягнуто відео. Я хотів його сьогодні робити взагалі хвилин на десять, але вийшло вже як вийшло. В цілому на наступний раз вам покажу, тому що на сьогоднішній момент працюють е, дві бригади однієї компанії на, буд... на секції номер два по штукатурці і одна бригада першої компанії, яка, от ті пам'ятаєте, що я казав, що повільно, але стабільно. І одна бригада, ну точніше, вони повільно працюють через те, що їх просто ну, одна бригада. Не дві, а одна. Тому вони потихеньку-потихеньку рухаються. Але, наскільки я зрозумів, вони зараз будуть переходити на секцію номер три. Вони завершують четвертий поверх ось тут і переходять на секцію номер три. От. Ну, а ті дві бригади потім на четверту перескочать. Нам зараз основне — це <clears throat> підготувати моноліт, засклити будинок. І щоб до кінця жовтня мати його закритим, хоча б з зовнішньої сторони, це було б дуже важливо. Тоді ми могли б вже собі якимось чином планувати зимові роботи в будинку номер два. І нам прийдеться знов гріти це все діло, знов, знов попадати на гроші. Ну, мабуть, це все. На цих новинах я е, закінчую свій огляд. На наступні, е, на наступні огляди я вам обов'язково зроблю зсередини другого будинку відео і також покажу вам е, нових монолітників. Сам на них дуже очікую. До наступних зустрічей, всім гарного дня і до наступних оглядів. Все, па-па!